Доброго дня, шановні колеги! Пропонуємо вам провести майстер-клас за темою "Осінній листопад". Цей майстер-клас краще проводити з дітьми десь 8-10 років. Тому вони будуть справлятися добре з цією тематикою, бо вона не дуже легка, але треба навчити дітей всім цим прийомам. Тому починаємо ми з вами проведення майстер-класу. Що нам потрібно для того, щоб провести його? Необхідні матеріали дуже прості. Це акварельні красочки, гуаш, акварельна бумага, листочки різноманітні, ну, наші пензлики, ну, майже все, майже все. Композицію ми будемо складати от такого типу композицію. Подивіться, вона гарна, вона яскрава. Я думаю, кожен з дітей справиться з цим завданням. Тому починаємо. Беремо акварельний листочок і на ньому робимо відбиток кола. Чим захочете, тим можете зробити відбиток кола. Тобто наносимо з вами красочку наносимо з вами на це коло, вибачайте, на це коло наносимо красочку і робимо відбиток на акварельній бумазі. Тобто у нас з вами ми получаємо з вами отакий відбиток кола. Далі треба нам взяти наші листочки на вашу думку, який ви захочете, маленький, трошки більше. Беремо листочок і на цей листочок наносимо з вами нашу з вами фарбу. Тобто, ага, ще що забула сказати вам, що наносимо фарбу на зворотній бік листочка. Це обов'язково, бо там текстура зовсім інша, ніж на другій стороні. Тобто беремо з вами красочку, наносимо, щільно наносимо на листочок, щільно наносимо на листочок і робимо відбиток. Де наш з вами зразочок, ось він, і робимо відбиток. Таким чином. Раз, приклали, зробили відбиток. От отримали тоді з вами отакі ми з вами два гарні листочка. Але це не вся композиція, треба нам ще щось додати сюди. Тоді ми беремо трошки меншого розміру листочки трошки меншого розміру листочки, наносимо точно так же з вами красочку на палітрі можна розвести її, і робимо далі композицію. Коли ми з вами наклали декілька листочків, ми отримали от таку композицію. От таку композицію. Далі, треба ще трошки нам з вами прикрасити, якби, да? Що для цього треба зробити? Давайте подивимось на наш зразочок, і ви зрозумієте, чим відрізняється наша робота від вже готової роботи. Тобто, якісь прикраси. Що ми можемо зробити? Ми можемо сюди додати крапельки, ми можемо сюди додати ще отакі, пензликом такі штрихи додати. І наостанок ми з вами зробимо ще монотипію. Що таке монотипія? Це така техніка, яка дозволяє зробити колір або таку колір або основу гарну для того, щоб композиція наша з вами заграла. Тобто, що ми далі робимо з вами? Зараз. Ми беремо пензлик, тоненький, бажано тоненький пензлик, і робимо такі штришочки. Тобто, я вам зараз покажу. Зараз. Робимо такі штришочки. Так, один колір, можна взяти іншого кольору. Так, ще один раз. Ну, мабуть, достатньо. Мабуть, достатньо. Тобто, тепер ще трошечки, що нам треба зробити. Чорним кольором треба додати трошечки контуру в деяких містах на наше листя. Тоненьким пензликом робимо. Беремо чорний колір і обережно, обережно таким чином додаємо формочку. Отак, отак. Так. І зразу листячко якусь форму більш конкретну отримує. В деяких містах тільки, в деяких містах підчеркнути контур нашого листочка.
Так. Так. Отак виходить. Тепер виконаємо монотипію. Що таке монотипія, я вам уже казала. Це беремо вологу кісточку, вологий пензлик і робимо на акварельній бумазі отаку, змочуємо, тобто акварельну бумагу змочуємо з вами. Тільки не наносимо цю водичку на наш з вами малюнок. Тобто ми по колу робимо це. Робимо по колу обережно, обережно, щоб водичка не попала нас з вами на малюнок. Так, далі. Зволожуємо, зволожуємо. Зволожуємо навколо. Тепер нам треба зробити таку залівочку, як кажуть. Вибираємо який колір. Ну, давайте спробуємо зелений, може. Вже зелений колір трошечки. І треба його отак сюди залити. Бачите, як гарно виходить. Тобто ми заливаємо його по колу. Але не обов'язково, щоб колір був тільки зелений. Треба додати сюди жовтенького ще кольору. Жовтенького додаємо кольору. Бачите, як гарно виходить. Це дуже, дуже цікавий момент, коли фарба в нас з вами розтікається і отримуємо такий цікавий, бачите, малюнок, який. Зараз ще далі, далі, далі вносимо, вносимо, ще поки водичка в нас з вами є. Тільки обережно, щоб вода не попала в нас з вами на малюночок на наш. Робимо ще заливочку. Так, так. Далі. Ще трошечки залишилось. І отримаємо бажаний результат, надіюсь. Так, так. Мабуть, достатньо. Тепер треба, щоб наша композиція добре просохла, добре просохла. Коли вона просохне, бачите, так ближче, давайте я вам покажу, щоб ви бачили, наскільки вона яскрава, наскільки грають усі кольори в цій композиції. Коли наша з вами композиція добре висохне, тоді ми можемо зробити крапельки сюди. Тобто, як це робиться крапельки? Крапельки робляться дуже легко. Але давайте я вам, як вам показати, бо тут ще волога в нас з вами, вологий папір такий. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо посередині.
Беремо з вами на пензлик з водичкою якусь красочку, якусь красочку, якусь красочку і обережно отак, обережно. Раз, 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 раз. Обережно, обережно на нашу з вами роботу наносимо все, достатньо, буде вже багато. І отримуємо, дивіться, яку гарну, гарну роботу ми отримали з вами. Оце робота називається "Осінній листопад". Я думаю, сподобається всім дітям. Я думаю, задоволення отримали і ви, колеги. Все, дякую вам за увагу. На все краще.